дві тисячі двадцятий рік. Дріл вже вийшов за рамки локальних виконавців і набирає великих обертів по всьому світу. Відбулось сумне відоме вбивство Поп Смока, який міцно закріпив цей жанр в Америці, і багато послідовників починають робити дріл. У Британії вже також є багато виконавців, які знаходяться на піку своєї кар'єри. І тут на горизонті з'являється хлопець, який стрімко починає йти вгору у цьому жанрі і дає зрозуміти, що це тільки початок для нього. Цього виконавця звати Central Cee, і зараз зрозуміємо, звідки він взявся і хто він такий. Central Cee, справжнє ім'я якого Оклей Ніл Аш Ті Цезар Сью, народився четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у сім'ї ірландки та батька гаянця еквадорського походження у місті Ладброк Гроу, а пізніше переїхав до Шепардс Буша, Західний Лондон. Цей район згодом відіграв ключову роль у формуванні його особистості, стилю та підходу до музики. Коли реперу було сім років, його батьки розлучилися, і він став жити з мамою і двома молодшими братами. Коли Цезар Сью відвідував свого батька, він йому показував американський хіп-хоп, що склало велике враження на молодого хлопця. Цезар Сью заявив, що в школі тримався усамітнено, але іноді погано поводився і втрачав самовладання. У чотирнадцять років його вигнали з дому матері, і він тимчасово переїхав до родини своєї дівчини. Цезар Сью почав записувати музику приблизно в цей час, після того, як його надихнув друг, який взяв його в студію звукозапису. В шістнадцять років Цезар Сью залишив школу, потім він працював у взуттєвому магазині три тижні, перш ніж дізнався свою зарплату та звільнився. Зрештою, Цезар Сью звернувся до продажу наркотичних засобів, щоб заробити швидкі гроші. Молодий хлопець рано з'явився на публіці в нині видаленому епізоді серіалу «Вогонь на вулицях» про хіп-хоп культуру в дві тисячі чотирнадцятому році, де він взяв реперське ім'я Central Cee, спочатку зазначено як Central Cee. Його перша поява пісні відбулася в Ain't On Nothing Remix разом з Джихас та іншими в січні дві тисячі п'ятнадцятого року.
I ain't got no time to hear the lames. Now I'm in the game, we ain't the same, give me names.
Пізніше він випустив сингл Pull Up у серпні дві тисячі шістнадцятого року.
Pull up, skirt, would you ride for me? Tell me now, would you die for me?
Central Cee випустив свої перші проекти і пі сімнадцять і тепер видалені міні-альбомі Nostalgia і сі ес Volume один у дві тисячі сімнадцятому році. Життя в Західному Лондоні далі сформує не тільки його тексти, а й естетику. В його піснях вже відчувається вплив середовища, в якому він виріс, труднощі, боротьба та прагнення до кращого життя. Але це ще не та музика, з якою він асоціюється зараз. В ті роки він потроху накопичував досвід, зв'язки та гроші і пробує записатися на drill beat. І виходить трек Day in the Life.
Day in the life, let's see if you Really trap.
Центр розуміє, що цей жанр йому дуже підходить, і починає працювати над своїм наступним альбомом. Також в цей час він потоваришував з творцем бренду Trapstar, які дуже сильно вплинули на просування його альбому Wild West у дві тисячі двадцять першому році, назва якого відсилала до західного Лондону, де він виріс. Цей альбом подарував нам багато знакових пісень: Commitment Issues,
I got commitment issues, but I'm trying to fix that for you.
Loading,
See, don't be on the road too tough, but I still cut you with the local tugs.
згадуваний Day in the Life, six four six
Bad bees, they curved the kid back then when I weren't so lit. Now I'm lit, they're pissed.
та інші. Разом з Trapstar зробили колаборацію та продавали мерч з копією альбому Центра. Також була випущена лімітована фігурка. Вони допомогли з рекламою, що дуже вплинуло на популярність альбому. Wild West дебютував під номером два в чарті альбомів Великобританії. Він також став найбільш трансльованим альбомом тижня. Мікстейп також потрапив у чарти Ірландії, де він посів третє місце. Його починають слухати ще більше людей, бо його персона для слухачів є дуже зрозумілою. Він уникає зайвої показовості, зберігаючи образ звичайного хлопця із західного Лондону. Це створює враження, що його успіх не змінив його особистість. Central Cee часто розповідає у своїх піснях про життя на вулицях, труднощі та особисті переживання. Його тексти звучать правдиво, тому слухачі бачать у ньому людину, яка розуміє їхні реалії. Незважаючи на стрімко набираючу популярність, артист не відмовляється від своїх лондонських коренів у музиці, акцентовій та манері виконання. Це робить його музикальний стиль автентичним і впізнаваним. Він рідко виставляє на показ своє багатство чи статус. Це допомагає підтримувати його репутацію свого хлопця серед фанів. Central Cee активно спілкується з фанами через соцмережі, демонструючи щоденне життя без надмірного глянцю. Його публікації часто показують реальність, з якою може ідентифікуватися кожен. Тому далі він починає старанно працювати над наступним мікстейпом, і на якому він відпрацьовує весь накопичений досвід і називає його двадцять три, відсилаючи до свого віку. Цей мікстейп дарить нам багато стійких синглів: Obsessed with You,
I hope a trap boy is your type. Why? Cause I don't have a nine to five. Alright.
Retail Therapy,
Fly, fly uptown when I'm feeling down. I wanna do retail.
Ungrateful
To say I fucked up, I'm admitting it. I got no ego, I got.
і Habib.
Where they at? The power's strong. Where am I now? I've been in the charts for eighteen weeks.
Цей мікстейп вже дебютує під номером один у U K Albums Chart. У ньому є запрошений його молодший брат, названий Lil Bro, а також багато артистів з Європи, які зібралися на одному треку Eurovision.
Сама велика колаборація з артистами у цьому жанрі. Він відвідав кожного артиста у себе у кліпі з різних куточків Європи, тим самим дав дань поваги артистам і цьому жанру. На хвилі успіху від цих треків, які починають цікавити ще більше людей, він продовжує дуже зосереджено і активно працювати з такою продуктивністю, що він робить багато успішних комерційних пісень, починаючи з трека Doja,
How can I be homophobic? My bitch is gay.
який знімає відомий Кол Беннет як першого британського артиста, який його відкриває на американську аудиторію. Вірусні моменти з треку швидко поширюються завдяки TikTok, і він стає офіційно міжнародним артистом, якого починають признавати, його звуть на фіти багато виконавців. Кід Ларой, Ліл Бейбі робить фристайл з Дрейком та інші, тим самим розширюючи свою аудиторію. Але про своїх земляків він також не забуває, підтвердженням чого виходить трек з Дейв «Спринтер»,
Take a look at these diamonds, wrong as a life for squinting, can't just stare.
який також став дуже популярним. На відміну від багатьох артистів ю кей Drill, які зосереджуються на агресивній тематичності, Central Cee починає використовувати більш легкі життєві теми, такі як кохання, особисті переживання та амбіції. Його треки все частіше починають супроводжуватись більш мелодійним підходом до флоу, що робить їх привабливими навіть для тих, хто не є прихильником дрил звучання. Central Cee вміло використовує Instagram, TikTok і Twitter для просування своєї музики та спілкування з фанатами. Він ділиться закулісними моментами, тизерами нових треків і відповідає на коментарі, створюючи враження близькості зі своєю аудиторією. Тому увага до його персони зростає, і всі починають слідкувати за особистим життям. Тому ситуація, коли він кинув свою дівчину і почав зустрічатися з іншою відомою артисткою, до речі, з якою він зробив трек, що може бути тільки частиною піару, але це викликало багато обурення серед нових фанів. Але хай там як, це все працює на його користь, і він продовжує використовувати свої міжнародні зв'язки, соціальні мережі та стрімінгові сервіси для зміцнення свого статусу глобальної зірки. Отже, артист працює над наступним альбомом чи мікстейпом та паралельно роблячи нові проекти, демонструючи творчий розвиток та експерименти з різними жанрами. Отже, його здатність привертати увагу як у музичному світі, так і за межами свідчить про те, що Central Cee – це не просто репер, а справжній культурний феномен. Всім дякую за перегляд, якщо сподобалось, ставте вподобайку та пишіть коментарі. До побачення!